Привіт, друзі! Продовження теми вимірювання опору ізоляції ми отримали запитання, чи є доступні варіанти мегаомметрів? Так, є. Дехто з вас міг чути про компанію Victor, яка пропонує досить якісні прилади. І у нас сьогодні на огляді вимірювач опору ізоляції Victor V C шістдесят B плюс. Цей невеликий бюджетний прилад може вимірювати постійну та змінну напругу до тисячі та півтори тисячі вольт відповідно. Результати вимірювання він виводить на дисплей з розрядністю в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять ну або дві тисячі з підсвіткою. Основна його функція – це вимірювання опору ізоляції з тестовими напругами в двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисячу вольт. Для цього, до речі, в комплекті до щупів ідуть крокодили. Кнопка «Тест» зручна, з відчутним кліком та з можливістю повернути її для постійного замикання. При цьому мигає світлодіодний індикатор. Результат вимірювання можна зафіксувати на дисплеї кнопкою Hold. Пропоную подивитися ще трішки вимірювань. Мало не забув вам сказати, цей прилад має функцію авторозряджання конденсаторів, якщо тест не відбувся. І ще з приємного, прилад не обов'язково повинен живитися від батарейок. Він також має порт для підключення блоку живлення на дванадцять вольт, ну і пара ременів для більш зручного користування. Ось такий прилад пропонує нам компанія Victor. Напишіть свою думку в коментарі про нього. Не забувайте про вподобайки, підписку та до нових зустрічей!